Добрий раночок, друзі. Сьогодні в мене погодка прекрасна, а вчора мене трошки дурили хмарки з дощем. Погода була така собі незрозуміла, а я ще й покропила картоплю. І бор давала, і від жука покропила. Зараз піду подивлюся, не знаю, що воно там, чи допомогло мені щось, чи ні. Так, отам у мене висіла сапка, десь немає сапки. Щас піду подивлюся, де сапка. На вулиці ще мокро. Увечері пішов дощ. Ага, сапка валяється. Зараз подивлюся на картоплю. Дуже багато яду викропила. Іначе і так шкодую, що по-дурному. Треба було почекати. Хоче плестися квасолька, треба дати їй. Так хочу в цьому році поекспериментувати, поставити отут палки і сітку таку для огірка. І подивитися, як воно буде. Чи поплететься, чи ні. А оце кукуруза, я прям не знаю, що це таке. Чи вона підмерзла, чи вона заболіла. Ну, заболіть вона не должна була, вона кроплена від хвороб. Прям не знаю. І якось отак от е, один якийсь там ярус листя. Ось такі в мене вже кабачечки. Вже будуть скоро. З кабачками дуже добре. Я давала на картоплю аміачну селітру і трохи попадало в мене на кабачки. Так що можу радити на кабачки давати аміак. Щоб було трішки. Це ж, в принципі, зелень. І їм сподобалось. Вони так гарно понаростали. Так, а ось моя картопелька. Картопелька у мене хороша. Я вчора на силу в неї залізла, чесно кажучи. В цьому році я її дуже удобряла. Ви подивіться, скільки я такого не бачила. Зазвичай на картоплині там, ну, трішки, п'ять там якихось нещасних квіточок. А тут можна букети робити просто. Так вона цими квіточками і прям пахне квіточками, а не жуками, знаєте, як ото картопля зазвичай. Зараз подивлюся, чи є жуки. Бачу, ось старий жук сидить. Він живий. Вон якийсь малий жук. А є жуки й дохлі, ось валяються.
Тепер незрозуміло, як вона, ця картопля, чи вона в себе ввібрала, чи не ввібрала яд. Ну, їх небагато, їх трішки, але ж все одно. Це мене вже, знаєте, жуки побачила. І для мене це... Ой, сьогодні сонечко, побачу, може я ще трошки пройдусь, подивлюся, де є жуки, і їх ще покроплю трошки. А вчора, уявляєте, хожу, кроплю картоплю і знаходжу ось таку рукавицю. Ну, вона вже така стара, пошарпана. Звідки ця рукавиця? А коли мама підгортала картоплю, то знайшла яйце. Я тепер боюсь і переживаю, що це хтось нам підкинув щось, нам наколдував. Ось суки сидять, жруть мою картоплю. От, а он там ось сьо. Оце мені не подобається. Це схоже на хворобу. От, так що я, в принципі, можу покропити її від хвороби сьогодні і дам ще отрути від жука. Трішки гарбузи також боліють, такі ось на них жовті плями. Ось жовті плями. От, є такі нормальні, а є ось такі, тому що дощики йдуть. А які ці дощики йдуть зараз, незрозуміло. У гарбузах поки що немає зав'язі. Одні хлопчачі квіточки. Гарнюсінькі помідорчики, такі ось ці в мене нові сорти. Тепер вони в мене вже без назв. Дивіться, які кущики, просто шикарні, класні. Вони такі акуратненькі, такі гарненькі, будуть низькорослі. Тут ці просто раніше були висаджені, ті були пізніше досаджені, і було ж холодно. Я роблю їм знижку на те, що було холодно. Ну, я їм підсипала також добрива. Вчора пішов дощик, трошки їх розмочив, так що я думаю, що будуть супер. А далі в мене йдуть такі вищі і вищі помідорчики, тут всякі. Е, я тільки дізналася про лайфхак з ящиками, буду також експериментувати. Поприношу, поставлю ящики біля високих помідорів.
Капець, при тому, що був дощ, в мене на клумбах так сухо. Зараз піду, у нас тут було накошено бур'яни великі, їх викидали. Я зараз ці бур'яни всі перенесу до себе на трояндочки, тому що вони просто засохнуть. Там біля сітки в мене троянди. Які в мене красиві красунечки трояндочки. Я бачу, що вони трохи і не відповідають сортності, але це не страшно, вони все одно всі будуть красиві. Ось тут у мене така гарненька. Ну, це типу плетиста. Не знаю, побачимо. А ось у красунечка, яка гарнюсінька. Ну, я зараз візьму, у мене є тут ось такий папір, я його трошки повиставляю, повистилаю отак отут, щоб не сходив бур'ян. І по, на нього вже зверху буду класти це сіно.